І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмельні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності, любові. Буде тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночуби, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Василь Симоненко. Є в коханні й будні, і свята, є в ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і, бувало б, темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не зможу жить.
Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить. Воскресайте, камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі: їх на землі не було.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Моя мова. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній? Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображай за прямоту. Я люблю тебе таку уперту, таку лукаву і просту. Бо коли б зробилася другою, хоч на мить скорилася мені, я б тоді не бігав за тобою, не складав би віршики, пісні. Я б на тебе поглядав звисока, сам собою чванився б. Ось я, дівчино кохана кароока, поки непокірна, ти моя.
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що стрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла.
Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, зборунений, німий, ніжний, ласкавий, жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий.
Всі образи й кривди до одної я тобі забуду і прощу, жду твоєї ласки хоч одної, як земля у спеку жде дощу. О, жорстока, щастя хоч краплину, в душу мою змучену згуби, полюби і зрадь через хвилину, та хоч на хвилину полюби.
Я й в думці обняти тебе не посмію, я не те щоб рукою торкнутися смів, я люблю тебе просто отак, без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутися до тебе, зіхмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені скільки щастя дала.
Небо зорі у воду сіє, я пригорщу їх ловлю. Та знайти я слова зумію, щоб сказати, як тебе люблю, чим кохання своє я змірю, щоб не вірив тобі убить, коли іноді самий не вірю, що я здатний отак любить.